Де шукати тканину? Якщо ви розвиваєте власний бренд одягу, це відео точно варто зберегти. Місцеві магазини тканин. Такі магазини дуже часто надають посередницькі послуги і поставляють великі партії тканин під замовлення. Онлайн-магазини. Ви можете знайти все, починаючи від базових тканин до дизайнерських колекцій. Місцеві ярмарки та спеціалізовані виставки. Дуже часто на таких заходах ви можете знайти місцевих виробників або ж представників з інших країн світу. Міжнародні виставки текстилю. На таких виставках дуже добре заключати контракти, підписувати договори і шукати надійних постійних постачальників. Оптові постачальники. Обов'язково звертайте увагу на оптових постачальників тканин. Вони завжди можуть запропонувати вам спеціальні умови та знижки від великих партій товару. Підписуйтесь на мій блог, тут багато всього про швейний бізнес.